Одяги, які я купив для вертання до школи. Кажіть, які у вас самі улюбленіші. Зараз вам покажу, які вони красиві. Перша отака кофта для зими, вона буде дуже зручна для зими. Я перше взагалі не любив, потім мені мама купила. Воно мені потім дуже сильно сподобалось, тому треба слухати своїх мам, коли ви на шопінг йдете. Матеріал дуже зручний, він дуже тепленький такий, він мені дуже сильно подобається, він мені дуже сильно підійде для зими. Наступне це отакі джинси з ремнем, вони дуже сильно мені подобаються. Особливо мені подобаються отакі брелки. Взагалі, чесно, на тих джинсах взагалі не були ці брелки. Я просто запитався в продавця, чи вони може мені дати брелок від інакшого джинса, щоб поставили на ці джинси. І вони мені дуже сильно подобаються, ці брелки. І ці джинси, вони дуже класні, такі темно-чорні. Мені такий колір дуже сильно подобається на паласіо джинси. Третє. Це течфліс. Зараз течфліс дуже модний. Я собі купив отакий нокта течфліс. Він мені дуже сильно подобається. Матеріал такий легенький. Я його буду, ну, не кожного дня носити до школи, але я його буду завжди носити до школи. Але він для зими не підходить. І воно ще проходить з такими крутими штанами. Вони мені дуже сильно подобаються. Такі теж легесенькі. Може, деколи підійдуть для зими, але якщо буде така сильна зима, то ні. І ще для течфлісу я собі купив отаку жилетку Nike. Матеріал дуже зручний, теж він такий тепленький. Я його буду кожного дня носити до школи. Він мені дуже сильно подобається. І це моя улюблена жилетка від всіх, які я купив. Потім це отакі класні джинси з брілком, з таким брілком теж. Такі сині паласіо, вони мені дуже сильно подобаються. Такий темно-синій колір. Матеріал дуже зручний, він такий теплесенький, дуже добре для зими. І я вам би пропонував його купляти. І зараз все поставлю. О, а оце для сестри.
То я. Дай мені, щоб я пояснила.
На.
Дякую. То моя улюблений такі кофту. І я можу кожного дня до школи принесути, і ще матеріал дуже тепленька і дуже гарно. Ще тут щось пише, я не знаю, і що тут. І такий гарний браслетик є.
Тому я улюблений. Кожного дня до школи буду принести. Брат, поможе мені, будь ласка.
Добре. Тобі ці джинси дуже сильно подобаються?
Дуже.
Мені теж такий колір гарний, світло-синій, такий голубенький. Але вони для неї чуть-чуть довгі, тому вона їх не буде носити до школи, бо вони стануть брудні. І тут ще є отакий смайлик тут. І вона тільки їх буде носити на танці і на якесь свято, або коли ми кудись їдемо. Тому це дуже класні джинси і мені теж подобаються.
І ще є такі одяг, який я дуже люблю. І ще тут теж щось пише. І то дуже гарно, і тут ще порізана, я такі люблю. І ще матеріал дуже добре. І я кожного дня до школи буду приносити.
А оце твої джинси.
Мої джинси.
Мені ці джинси дуже сильно подобаються. Такий сіренький колір, такий світлий сірий. Він такий тепленький, дуже добрий для зими. І він для неї теж чуть-чуть довгий, тому вона і, ну, може, деколи буде носити до школи, деколи ні. Але більшість буде на танці і на свято. Тому тобі ці джинси подобаються?
Дуже. Кожного дня до школи принесу.
Давай. Добре, поставили.
І ще оцей курка. Оцей курка тут дуже гарна. І ще мій улюблений колір. І ще він зараз. Він може іншу сторону піти.
Це на двох сторонах.
Вона двостороні може піти отак. Дуже гарно. І ще оцей. І коли дощ падає, я можу вернути і піти на вулиці.
А, і не забудь.
Вона пішла отаким рюкзак такий маленький, що я можу якісь цукерка чи олівці поставити і ще багато інше.
Давай вже оце ставимо сюди. І тепер.
Мої джинси.
О, давай. Давай. Зараз ти.
І ще оцей то мій найулюблений. І ще матеріал дуже гарно. І ще такі. І ще я до школи кожного дня принесу. Але не дуже так великий. Чому то мій улюблений?
І останнє це така міцна, тепла куртка для зими і для осені. Він дуже такий теплесенький матеріал, такий, який для зими. Матеріал дуже такий тепленький, як для зими. Я би його носив в зимі кожного дня. І коли дуже сильний сніг, вона би таке би носила, правда?
Так.
Він тобі дуже сильно подобається?
Дуже.
І все. Гадайте, скільки гривень моя мама витратила за всі ці одяги. І дуже дякую моїй мамі, що вона за нами дивиться, що вона наша мама. Я їй дуже сильно дякую, що вона нам всі ці одяги купила, щоб ми виглядали в школі дуже класно і дуже самі наймодніші в школі. Тому дуже дякуємо нашій мамі. І що ти маєш мамі сказати?
Дуже дякую, я тебе люблю.
Я тебе теж, мам, люблю. Па-па всім!
Па-па!